Суд над колишнім очільником Кримського управління СБУ. Прокурор доводить державну зраду. Які контраргументи в захисту? Новий слідчий ізолятор у Сімферополі. Навіщо окупанти відкривають додаткові в'язниці? ФСБ затримало кримчанина. Закидають співпрацю з українськими спецслужбами. У Києві розпочався судовий процес у справі колишнього голови Кримського управління СБУ. Олега Кулініча звинувачують у державній зраді та роботі на спецслужби Росії. Слідство вважає, що Кулініч, знаючи про вторгнення Російської Федерації 24 лютого з півдня, не поінформував про це керівництво Служби безпеки України. На першому засіданні по суті адвокати вимагали відводу прокурора, але суддя не задовольнив це клопотання. Врешті засідання перенесли на 18 жовтня. На цьому наполягав захист, оскільки Кулініча не посадили поруч з адвокатами. Для цього не вистачило конвою, щоб забезпечити порядок у залі судового засідання. 18 жовтня суд також має розглянути продовження запобіжного заходу екс-керівнику управління СБУ в Криму.
Ми бачимо, що пропускаються стадії Кримінально-процесуального кодексу, які передбачені попереднього судового розгляду і зачитання обвинувального акту. Ми хочемо узгодити нашу позицію з клієнтом. Ми узгодити це не змогли в судовому засіданні, оскільки він перебував за склом. А ми просили забезпечити його можливість перебування в залі. І по цим причинам було перенесено судове засідання.
Опції про те, щоб оголошувати, зачитувати весь обвинувальний акт з 19 року вже немає. Раніше за клопотанням сторін прокурор був зобов'язаний повністю оголосити обвинувальний акт. Зараз з метою економії часу це зміна вже з 19 року. Аби я оголошував весь обвинувальний акт, ну це б не до вечора слухали, може би завтра ще слухали. Державна зрада, участь в злочинній організації, самовільне залишення місця служби і привласнення зброї, незаконне зберігання зброї.
Олег Кулініч – колишній очільник управління СБУ в Криму, що базувалося в Херсоні. Його затримали торік у липні в Києві. Під час обшуку у квартирі знайшли схованку зі зброєю та документами часів служби в КДБ. За даними Державного бюро розслідувань, Кулініч таємно працював на Росію, був агентом ФСБ на псевдо Котигорошко. Слідство також з'ясувало, що Кулініч передавав інформацію у так званий політичний офіс у Москві, а саме колишньому заступнику секретаря РНБО Сівковичу.
Це будівля слідчого ізолятора номер 2 в Сімферополі. За цією ж адресою, провулок Елеваторний 4, окупанти відкрили ще один СІЗО номер 8. У кримській правозахисній групі, посилаючись на власні джерела в Криму, кажуть, це буде в'язниця для фігурантів політично вмотивованих справ.
Це СІЗО, яке повністю курується ФСБ.
Відповідно, там тільки політично мотивовані справи. Ми припускаємо, що, скоріш за все, це пов'язано з тим, що кількість заручників цивільних зростає. Мова йде як про ті справи, які є в Криму. Зараз значно більше стало кримінальних справ за так зване шпигунство, державну зраду і так далі. І це, в принципі, зараз головний напрямок роботи ФСБ в Криму.
Цю інформацію підтверджує і голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Каже, що окупантам не вистачає місця для новоприбулих політв'язнів з окупованих територій півдня, тому вони відкривають нові в'язниці.
Дійсно, для них важливо вивозити людей, для них важливо десь тримати людей, і тому вони відкривають. Це говорить про те, що вони не, скажімо, зупинюються, вони продовжують свої репресивні дії. І оскільки територія збільшилася, я маю на увазі не тільки тимчасово окупований Крим, але й нової території, скажімо, окупованої Херсонської та Запорізької області, то дійсно, і в першу чергу, якщо вони вже везуть, то везуть вони в першу чергу в Сімферополя.
За даними Кримської правозахисної групи, у СІЗО номер 2 в основному політичні в'язні, комбатанти та цивільні з проукраїнською позицією. Там їх утримують без звинувачень або судять у сфальсифікованих справах за статтями «тероризм», «диверсія» та «шпигунство».
Це якраз ще раз підтверджує те, що питання не в тому, щоб зробити якесь там нове СІЗО. Питання в тому, щоб просто зробити новий катівник, саме для того, щоб тримати людей, які тримаються там якраз безпідставно. Тому що загальні кримінальні злочини, які не пов'язані з війною в Україні, спротивом, політичною позицією, то там люди сидять в СІЗО номер 2. СІЗО номер 1. Тому це додаткова ізоляція політичних в'язнів, додаткове ускладнення роботи адвокатів і додатково ускладнює пошук цих людей.
Згідно з російським сервісом «Спарк», федеральна казенна установа «Слідчий ізолятор номер 8» у Сімферополі була зареєстрована ще торік 24 жовтня. Правозахисники наразі намагаються зібрати більше інформації про в'язнів, яких окупанти там утримують, каже Ольга Скрипник. У сусідньому другому СІЗО, за даними Кримської правозахисної групи, незаконно загратовані 120 людей. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.
Кадровий резерв вчителів та медиків для деокупованого Криму. Порядок його створення сьогодні затвердив уряд. Пріоритет для зарахування до такого резерву матимуть освітяни і медики, ветерани російсько-української війни, звільнені з полону, переселенці та люди, які відмовилися працювати в умовах окупації. В уряді кажуть, формування кадрового резерву заздалегідь дасть змогу оперативно запустити освітній процес та медичну допомогу після деокупації. Як розповіли Суспільному у представництві президента в Автономній Республіці Крим, для півострова після звільнення потрібно буде понад 20 тисяч вчителів у школи, близько 8 тисяч вихователів у дитсадки та 3 тисячі викладачів у виші.
ФСБ заявляє про затримання кримчанина, який начебто співпрацював з українськими спецслужбами. За інформацією, яку оприлюднило окупаційне відомство, затриманий 48-річний житель Бахчисарайського району. Його ім'я не називають, стверджують, що кримчанин займався облаштуванням схронів з боєприпасами і передавав інформацію військового характеру Службі безпеки України.
Задании от, я же говорю, он интересовался удостоверением, прикрыв
За це йому загрожує 8 років позбавлення волі.
рукой свои данные.